Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у світ однієї з найвідоміших і, мабуть, найзагадковіших казок Ганса Крістіана Андерсена. Так, мова про Снігову королеву. І повірте, це значно більше, ніж просто історія для дітей. Але перш ніж ми потрапимо до крижаного палацу, давайте м, познайомимося з її творцем. Бо людина, яка подарувала нам русалоньку, мала, скажімо так, вельми незвичне хобі. І воно, знаєте, багато що розкаже про його внутрішній світ. Отже, щоб зрозуміти саму казку, треба спершу зрозуміти казкаря. Хто ж він такий, цей Ганс Крістіан Андерсен? Його шлях, чесно кажучи, був о яким непростим. Він народився у дуже бідній родині, тож змалечку його єдиною втечею від реальності був світ фантазій. І це відчуття самотності, це прагнення, щоб тебе помітили, воно ж відчувається у багатьох його творах. Та найцікавіше тут – це його особистий зв'язок із образом Снігової королеви. Уявляєте, він з дитинства вірив, що саме така от крижана пані забрала його батька, який насправді помер від застуди. Ви тільки вдумайтесь у ці цифри. сто п'ятдесят шість казок. І це ж ми ще не рахуємо п'єси, романи і понад тисячу віршів. Просто неймовірно. А пам'ятаєте, я казав про незвичне хобі? Так от, Андерсен просто обожнював робити витинанки з паперу. Він вирізав фігурки своїх героїв прямо під час розповіді і дарував їх дітям. Це ж так круто ілюструє його талант створювати цілі світи буквально з нічого. Ну що ж, з автором розібрались, час переходити до самої казки. А в її основі, знаєте, лежить один, ну, дуже потужний магічний артефакт, який, власне, і запускає всю цю історію. І це, звісно, не просто дзеркало. Це, по суті, інструмент для викривлення реальності. У ньому все добре і красиве виглядало потворним, а от все погане, навпаки, здавалося чимось привабливим. Геніально, правда? Андерсен ніби пояснює нам, звідки взагалі у світі беруться цинізм, злість і вся ця агресія. І от коли це дзеркало розбивається, його крихітні, просто мікроскопічні скалки розлітаються по всьому світу. І ось тут ключовий момент. Якщо скалка потрапляє в око, людина починає бачити в усьому лише погане. А якщо в серце, то воно просто перетворюється на кригу. Людина стає злою, черствою, жах.
І ця, здавалося б, глобальна катастрофа тепер добирається до наших головних героїв. Двох маленьких дітей, чия дружба була такою чистою і світлою, ну, принаймні, до певного моменту.
Це історія про Кая і Герду. Вони жили по сусідству так близько, що між їхніми вікнами був спільний садочок з трояндами. І їхня дружба була такою ж красивою і чистою, як ці квіти. Вони були для них символом тепла, щирості, здавалося, що ніщо й ніколи не зможе це зруйнувати.
Але, як це буває в казках, одного дня все летить шкереберть. Каю в око і в серце потрапляють ті самі скалки злого дзеркала, і все. Милий люблячий хлопчик перетворюється на свою повну протилежність – холодну і жорстоку. Він раптом починає бачити недоліки в усьому, насміхається з Герди, ображає свою бабусю і, що найболючіше, знищує їхні троянди, той самий символ їхньої дружби.
І от, саме в цей момент, коли його серце вже почало холонути, з'являється вона – Снігова королева. Кай, зачарований її холодною величчю, прив'язує свої санчата до її величезних саней, і вона забирає його, забирає у своє крижане королівство, а її поцілунок, він остаточно перетворює його серце на кригу, і він забуває все – Герду, дім, троянди, все.
Хлопчик просто зник. Всі вирішили, що він загинув. Всі, крім Герди. Її серце, її любов підказували їй – він живий. І вона, маленька дівчинка, вирушає на його пошуки. Зовсім сама.
І тут справді замислюєшся, а звідки в цієї маленької дівчинки стільки сили? Звідки ця воля, щоб подолати всі ті перешкоди? Вона ж іде босоніж по снігу, зустрічає стільки небезпек, але просто не зупиняється. Що ж нею рухає?
А відповідь частково ось у цьому. Їй допомагають усі – люди, принц із принцесою, маленька розбійниця, тварини, ворон, північний олень, навіть чарівні істоти. І знаєте чому? Бо її серце було абсолютно щирим і відкритим. Вона не боялась розповідати свою історію, і ця її чистота, ця відданість просто надихала всіх навколо.
І ось мудра фінка, до якої олень привіз Герду, дає просто неймовірну відповідь на це питання. Вона каже, що не може дати Герді більше сили, ніж та вже має, бо вся її сила, вона не в магії, вона всередині. Її головна зброя – це її чисте, невинне і, звісно ж, любляче серце.
І ось ми підходимо до кульмінації. Герда нарешті дістається крижаного палацу Снігової королеви. І саме тут, у цьому холодному місці, розкривається найтепліша і головна ідея всієї казки.
Вона знаходить Кая. Він майже синій від холоду і намагається скласти з крижинок слово «вічність». Уявляєте, символ абсолютної, але мертвої досконалості, яку йому пообіцяла королева. Він навіть не впізнає її. І тоді Герда просто обіймає його і плаче. Її гарячі сльози падають йому на груди і розтоплюють лід у його серці. Тепло її любові буквально вимиває ту саму скалку. І Кай оживає. Любов, справжня любов, повертає його до життя.
І це, погодьтеся, блискуче показує головний конфлікт усієї історії. Бо це ж не просто боротьба дівчинки проти злої чаклунки. Ні. Це протистояння тепла і холоду, любові і байдужості, щирості і цинізму. І Андерсен нам чітко показує, тепло люблячого серця, воно завжди, завжди буде сильнішим за будь-який, навіть найлютіший лід.
Врешті-решт вони повертаються додому. Вже дорослі, але з такими ж дитячими, чистими серцями. І бачать, що їхні троянди все так само квітнуть. Казка закінчується, але залишає нас із цим питанням. Андерсен свою відповідь, звісно, дав. Але що ця історія говорить нам? Про ту справжню силу, яка здатна розтопити будь-який холод і у світі навколо, і, що важливіше, всередині нас самих.